Розв'язуємо номер сто тридцять п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди закономірність і продовж ряд на три наступних числа. Перше число тисяча сімсот шістдесят три, наступне тисяча сімсот шістдесят один. Воно отримається відніманням цифри два від попереднього. Далі тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять, також від тисячі сімсот шістдесят одного відняли два. тисяча сімсот п'ятдесят сім від тисячі сімсот п'ятдесят дев'яти відняли два. І тисяча сімсот п'ятдесят п'ять від тисячі сімсот п'ятдесят сім відняли два. Значить, наступне число буде тисяча сімсот п'ятдесят п'ять віднімаємо два, це буде тисяча сімсот п'ятдесят три. Далі віднімаємо два, тисяча сімсот п'ятдесят один і останнє віднімаємо два, тисяча сімсот сорок дев'ять. Завдання друге. дев'ять тисяч вісімсот тридцять сім. Наступне за ним дев'ять тисяч вісімсот тридцять п'ять. Його отримали відніманням числа два. Далі йде дев'ять тисяч вісімсот тридцять шість. Додали одиничку до дев'ять тисяч вісімсот тридцять п'ять. Далі дев'ять тисяч вісімсот тридцять чотири. Знов відняли від числа дев'ять тисяч вісімсот тридцять шість цифру два. дев'ять тисяч вісімсот тридцять чотири знов додали один і отримали дев'ять тисяч вісімсот тридцять п'ять. Значить, закономірність така: віднімається два, додається один. Додали один, значить віднімаємо тепер два. дев'ять тисяч вісімсот буде тридцять три, додаємо один, дев'ять тисяч вісімсот тридцять чотири і віднімаємо знов два, дев'ять тисяч вісімсот тридцять два.